Так, що ми делаем дальше? Припаємо бажано такі релюшки. Тут на них получается входу дванадцять вольт, катушка, общий. Сюди ось іде нормально замкнутий і нормально розімкнутий. У мене не було, ну, сюди не було тоді зробити, це я недавно купив. То було в мене отака, можна отакі ось використовувати. Саме головне, щоб було двадцять-тридцять ампер двісті сорок вольт. Потім ми їх вклеїли. Беремо отаку ось релюшку п'ятиконтактну, дванадцятивольтову. Ось отака вона, дванадцятивольтова. А так ось оця релюшка. І ось примір цієї релюшки. В общем, для чого ця релюшка маленька надо? Для того, що коли буде чотирьохходовий клапан включатися, вона буде розмикати вентилятор внутрішнього блока. Зачем це надо? Для того, що коли ви буде ось по цьому ось датчику, ось по цьому ось датчику, температура блока внутрішнього. Коли він буде включати розморозку, щоб вентилятор у вас не крутився. Якщо буде вентилятор крутитися, він включиться на розморозку, він включає тепло. Якщо він включить тепло, у вас комната буде нагріватися теплом. В общем, потом делаете отаку ось коробочку. Це включення-виключення двісті двадцять вольт. Це холод. Получається, на холод ми включаємо. І получается, ну, типа, или холод, или тепло ми переключаємо. І тут получается у нас розморозка. Включили. Ну, це буде оця кнопка запитуватися паралельно до оцього. Ця у нас буде запитуватися до внутрішнього блока.
Оцього ж. Е, Воно буде йти у нас як розморозка. Ну, в общем, ці кнопки, вони паралеляться, грубо говоря, до оцього ось блок, ну, е, внутрішнього блока. Е, тільки оця ось кнопка, там де розморозка, вам треба буде її запаралелити, запаралелити, щоб же ж оця релюшка, коли у вас буде воно крутитися на тепло, щоб вона у вас ну, робила постійно. Вам просто треба буде, щоб не тут він буде включатися, ну, по питання подавати, а ви кнопку нажали, оцю, нажали тепло, ну, все, холод или тепло, оцю кнопку ось. Ви її нажали, у вас просто, типу, отут контакт замкнувся, і далі воно пішло. Далі. Зробили отак ось повністю, или же, ж, як я розказав сразу в первому, перепаюємо оце все. Або, або ми що робимо? Беремо, купляємо вже на двісті двадцять готові терморегулятори. І вони вже сразу тут вам просто треба буде вирізати квадратики, тут ось не треба буде ці кнопочки сверлити, ось, наприклад, як я макет робив. Як я ось макет робив, не треба нічого буде робити. В общем, що ми робимо, щоб вам все понятніше було? Ми знімаємо оце ось датчики. Потім це ось оці ось вихода у нас виходить релюшка раз, релюшка два, ось релюшка три. В общем, що ми робимо? Ось у нас получается блок питания на дванадцять вольт, получается полтора ампера. Так, ось з них выход. Отут ось плюс, є мінус. Беремо ми мінусовий контакт. І що ми робимо? Беремо ми мінусовий контакт і сразу беремо оцю всі релюшки на мінус. Делаем раз спаяли, два спаяли, тут ось три спаяли. Дальше ми беремо, прикручуємо його усюди. Сюди ось ми прикрутили. Потім отут ось у нас виходить. Вже я його скрутив, щоб мені було понятні. Питання терморегуляторів. Оце ось красні у нас виходить плюси, ось мінус. Беремо цей ось мінус. Беремо цей ось мінус і прикручуємо же ж сюди. Все сюди.
Есть. Тепер так же ж, так же ж. Із цього ми беремо теж общий мінус. З цієї релюшки маленької, що буде вентилятор внутрішнього блока включати. Есть. Тепер плюси. Що ми робимо з плюсами? Ось у нас йде выход з релюшки. Ось выход з релюшки. Іде один у нас іде на плюс напряму. Ось один іде у нас на плюс напряму. З кожної беремо. З кожного беремо по одному. Раз, раз. Так, на плюс. Есть. Скрутили ми. Потом. Ось у нас плюс іде сюди ж. Тоже вместе сюди скручуємо. І скрутили. Потом у нас пооставалися дру... ну, остальні другі оці вихода. Що ми робимо? Припаюємо їх. Один сюди. Взяли, припаяли. Есть другий. Так, тут желательно надо було провода длиннее робити. Сюди ось другий взяли. Припаяли ми. Есть. Потім ось от третій взяли і сюди щось ми припаяли. Есть. Дальше, що ми робимо дальше? Беремо провід. Ну, тут буде всередині скрутка. Ну, це виходить питание двісті двадцять вольт. Буде питание.
Єсть. Заходить у нас воно сюди. В першу очередь, що ми робимо? Оцей ось провід. Ми так, беремо контрольку. Включаємо це в кнопку і дивимося. По-моєму, це оці дві. Да, це виходить на світ. Короче, оці дві. Що ми беремо? Беремо цю штучку з блока питания. Получается, з блока питания. Беремо і припаюємо. Сюди і припаюємо. Припаяли. Беремо провід, кусок, отрезаем. Ось тут чуть-чуть припаем дальше.
Есть. Есть. Припаяли. Потом дальше. Що ми робимо? Оцю стор, оцей провід двісті двадцять вольт зачищаємо тут больше. Есть. І пішов він у нас сюди. Один сюди, другий двісті двадцять пішов у нас сюди. Есть. Желательно брать чотири квадрата провід оцей. Потому що если ви хочете ставити двадцять четверку кондер, він бере два з половиною, ну, два до двох з половиною кіловат. Так що желательно сюда ставить четверку. <coughs> Потом, что мы делаем дальше? Что мы делаем дальше? Із релюшечки оцієї маленької беремо м, так, ноль постоянний фазу, синій. Беремо синій провід і підключаємо сюди. Сюди все ми підключили. Є сюди підключили. Другий у нас сюди ось вийшов. Есть. Ось так ось. Потім беремо по факту нуль п'ять за глаза хватає провода, то що там ватт п'ятдесят, не больше. Так, раз. Тепер беремо з релюшки, там де три виходи. Ось у нас виходить релюшки. Релюшка, там де три виходи главний. Беремо оце ось і нормально замкнутий. Релюшка у нас завжди должна робити нормально замкнута. Тому що коли сработає оцей датчик, він замкне ці контакти, він должен розімкнутися, а тут должен замкнутися на трьохходовий клапан. В общем, беремо цей середній провід ми сюди.
Е, Раз. Сейчас, секунду. Я об'яснив, а сам не поняв. Так. Беремо ми сюди, ось сюди, дивимося, дивимося, дивимося. Так. Це ми взяли з фази. Один ми беремо нуль сюди прикручуємо. нуль ми сюди прикручуємо. А фазу ми прикручуємо до релюшки цієї. Сюди. Отак ось. Потім беремо ми цей і пишемо вентилятор, внутрішній блок. Вентилятор внутрішній блок. Ну і сюди його виходимо. Так. Так, так, так. Сюди його, сюди. Отак ось. Тепер, що ми беремо далі? Що ми беремо далі? Дивимося. Т-блок, внутрішній блок. Значить, це ми оцю ось контрольну з маленької релюшки. Так, це на трьохкомпонентний клапан. Значить. <clears throat> Так, припаємо його, якщо він на чотирьохходовий клапан, значить припаємо усюди все. Так, припаємо ми його сюди. До першої релюшки. Ну, тут чотирьохходовий клапан, тут не сильно великі буде просто токи. Смисла більше робити я не бачу. Так. Потім беремо кусок синього провода. Десь отакий ось, плюс-мінус. Пишемо чотирьохходовий клапан.
Клапан чотирьох ход, чотирьохходовий. Тут ми беремо чуть-чуть, припаємо його. Припаюємо. Есть сюда. Так, що ми делаем? Де я? Ось, що я його підписував. Беремо цей. Припаємо сюди. Есть. Припаяли. Він у нас пішов на вулицю. Есть. Тепер внутрі. Внутрі ми беремо перові цей. Есть. Потім ми припаємо опять же до цієї релюшки.
До цієї релюшки. І сюди ось до фази. Ось фаза. Тут, получается, ми припаємо сюди до фази. Есть. Тепер. Тепер, тепер следующий у нас буде температура комнаты. Ось він у нас пішов ось сюди. Ось це у нас температура.